Розпочнемо випуск із Безуглої. Учора, двадцять четвертого липня, вона намагалася приєднатися до акцій протесту в Києві і прийшла не з порожніми руками, а із виготовленим власноруч маленьким транспарантом, надпис на якому вимагає відставки Сирського. Як відомо, Безугла – це виконавець спецзавдань Андрія Єрмака. Тобто прислав її сюди Андрій Борисович, і вона мусила це виконувати, попри те, що за його завданням сама ж голосувала за відповідний злочинний законопроект, проти якого протестують активісти. Для чого ж Андрій Єрмак прислав сюди цю свою камікадзе? А що йому робити у такій ситуації? Адже Єрмак знає чудово, що ці протести спрямовані не стільки проти чергового злочинного закону, скільки із вимогою його відставки, відставки Єрмака. Отож і намагається перевести напрямок загальних антипатій із власної особи на когось іншого, у даному випадку найбільш зручний Сирський. На мою думку, це дуже примітивний засіб спроби впливу на ситуацію. Але, як побачимо в подальшому, це не єдиний такий примітивний засіб, використаний в останні дні із боку Єрмака. Протестувальники виявилися людьми коректними і, зважаючи на стать цієї нардепки камікадзе, не обливали її зеленкою і не вкинули до сміттєвого контейнеру, як це траплялося із деякими іншими зрадниками у нашій історії, і не закидали її гнилими помідорами. Реакція протестувальників на появу Безуглої виявилася цілком поміркованою. Вони зустріли її лише дружнім скандуванням «Безуглу геть», а провели її скандуванням «Зрадниця». Ось як воно було.
А тепер про головне. Як ви, очевидно, знаєте, у відповідь на протести Зеленський оголосив, що він запропонує Верховній Раді новий законопроект. За словами Зеленського, цей новий законопроект гарантуватиме незалежність НАБУ та САП. Очевидно, над цим новим законопроектом цілу ніч трудилися юристи Офісу Президента, адже його текст, написаний на семи сторінках дванадцятим кеглем, ще вчора з'явився у мережі. Назву він має таку: «Про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури України». Ви могли б мене запитати, а для чого ще один закон для посилення НАБУ та САП, як можна просто скасувати той попередній злочинний закон, який Зеленський сам замовив і сам підписав, і який ці органи узалежнює? А ось для чого. Справа в тому, що новий закон у жодній мірі не скасовує злочинних поправок Бужанського, вони діятимуть і надалі. А новий закон Зеленський ініціює лише для того, аби створити в суспільстві ілюзію того, що нібито попередній закон не є вже таким шкідливим. А про те, що новий законопроект жодним чином не нівелює негативи попереднього, помітно уже із двох перших сторінок цього законопроекту, де читаємо: Генпрокурор має право надавати письмову вказівку керівнику органу досудового розслідування, окрім підрозділів детективів та підрозділів внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України, яка є обов'язкова до виконання щодо надання йому матеріалів досудового розслідування із встановленням сроку та способу її виконання. Уявіть собі таку ситуацію. НАБУ зібрало компромат на корупційні дії, у яких замішаний сам Єрмак. Андрій Єрмак про це здогадується, бо перед цим НАБУ затримало його ділового партнера. Єрмак викликає до себе генпрокурора і дає йому доручення. І тепер уже на підставі цього нового закону генпрокурор дає письмову вказівку надати оригінали всіх матеріалів досудового розслідування, у яких згадується прізвище ділового партнера Єрмака, у його розпорядження, у розпорядження Генпрокуратури. Після цього генпрокурор ці матеріали передає Андрію Єрмаку або знищує їх за його вказівкою, або кладе до сейфу, ключ від якого зберігається в О П.
А тепер читаю другу сторінку, де передбачені такі зміни та доповнення до частини третьої статті тридцять дев'ятої та частини четвертої статті сорокової. Цитую. Керівник органу досудового розслідування зобов'язаний виконувати доручення та вказівки прокурора, які даються у письмовій формі. Невиконання керівником органу законодавчих вказівок та доручень прокурора тягне за собою передбачену законом відповідальність. Слідчий зобов'язаний виконувати доручення та вказівки прокурора, які даються в письмовій формі. Невиконання слідчим законних вказівок та доручень прокурора тягне за собою передбачену законом відповідальність. І тут йдеться не про прокурора САП, але про підпорядкування місцевим прокурорам місцевих підрозділів НАБУ. Усе те, що я прочитав, процитував, воно абсолютно суперечить назві відповідного законопроекту про посилення повноважень НАБУ та САП. Усі згадані зміни посилюють владу генпрокурора над цими органами, тобто посилюють їхню залежність від Офісу президента, від якого генпрокурор залежний на всі сто відсотків. І єдине компромісне, на перший погляд, нововведення, яке передбачає цей законопроект, про нього читаємо на другій сторінці. Забороняється доручати здійснення досудового розслідування кримінального правопорушення, віднесеного до підслідності НАБУ іншому органу досудового розслідування. Здавалось би, Зеленський тут пішов на певні поступки, але читаємо далі, і виявиться, що тут передбачені винятки, і одним із таких винятків є умова воєнного стану. Тобто протягом цілого періоду, коли Зеленський ще зможе залишатися протермінованим президентом, генпрокурор матиме право передавати іншому органу досудового розслідування справи НАБУ. Таким чином ми виявили, що новий законопроект, запропонований Зеленським про посилення повноважень НАБУ та САП, це лише юридичне штукарство. А кажучи більш відверто, звичайнісіньке шахрайство. Шахрайство, яким зелені намагаються ошукати громадськість. Чи розуміють вони, що ошукати народ на тривалий час ну ніяк неможливо? Та розуміють, але це ще один засіб виграти час, адже телемарафон залишається у них в руках.
А тим часом телемарафон подаватиме інформацію про цей законопроект винятково у рамках його назви, тобто видаватиме чорне за біле, і подальше нівелювання незалежності антикорупційних органів інтерпретуватиме як посилення повноважень цих органів. А насамкінець хотів би сказати, що наразі ті гасла, які пишуть протестувальники на транспарантах, залишають бажати кращого. Вони або занадто слабкі, такі як, скажімо, слово «вето», яке давно втратило свою актуальність, або ж занадто позбавлені елементарної культури. Отож слід пам'ятати, що матюкам тут не повинно бути місця, а натомість має звучати «банду геть, Єрмака на нари, Зеленському недовіра». Тобто гасла щодня повинні ставати дедалі більш радикальними, але при цьому народ, який протестує, повинен демонструвати рівень культури вищий, аніж ті, проти кого відбуваються протести. І боятися застосування сили і з боку влади немає жодних підстав, адже ті на Банковій чудово розуміють, що якщо вони застосують зброю, то їх миттєво зметуть із лиця землі.